Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажу з'являється Skoda Octavia 2008 року, 320 тисяч кілометрів пробігу, 1.8 бензин. Авто на титанових дисках оригінальних Skoda. Авто має по кузову нюанси, але має дуже непоганий цінник. Давайте глянемо, що маємо по салону. Ось такий стан дверних карт, непоганий. По салону він чистий, не затертий, але є моменти на рулі. Ну, нагадаю, пробіг 320 тисяч кілометрів. Що ми маємо? Повний електропакет. Маємо ось таку Android-магнітолу, циклон. Маємо, до речі, сигналізацію, п'ятиступеневу механіку. По задньому ряду у нас також все в непоганому стані. Давайте глянемо, що у нас в багажному відділенні. Це у нас кузов ліфтбек, тому багажник відчиняється разом зі склом. Ну, багажне відділення чуть більше середніх розмірів. Тобто для сім'ї абсолютно комфортний автомобіль. Якщо вас зацікавило це авто, приходьте до нас на майданчик на вулицю Героїв Крут, 19, перевіряйте, тестуйте. Всіх будемо чекати.